Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Хочу сьогодні вам показати свою невеличку колекцію із волотистих гортензій. Але перш ніж ми перейдемо до огляду усіх моїх волотистих гортензій, я дуже попрошу вас підписатися на цей канал і поставити вподобайку під цим відео, якщо відео вам сподобається. Почну з таких досить вже дорослих кущиків. Їх ви вже бачили у попередніх відео. І це перший мій кущ, моя найулюбленіша гортензія, це гортензія Limelight. Ось так вона зараз виглядає. Вона ще не почала закладати бутончики. Це дорослий кущик, цьому кущику вже чотири роки. В попередньому відео показувала цю ж саму гортензію, але казала, що лишу її, вона була трішечки гуща, але все ж таки вирішила її ще пронормувати, бо хочу бачити я все ж таки великі-великі шапки, тому лишила ось таку кількість я пагонів. А рядом із цією гортензією в мене два дерева. По сортах це сорт Infinity. Я оприділила цей сорт, вона дуже-дуже гарна. В неї такий дуже насичений колір листя і листочок такий, наче об'ємний. Дуже гарні в неї стволики червоного кольору. І ця гортензія мені дуже подобається, навіть коли в неї немає квітів. Вона дуже гарно виглядає, дуже вона така симпатична. По другому дереву сорт я ще поки не оприділила, не знаю, що це за сорт. Це дерево в мене високе, біля двох метрів. Це деревце вже в мене з бутончиками. Ось такі вже є бутончики. Лист дуже великий, прям величезний лист у цієї гортензії. Але що це за сорт, побачимо тільки в цьому році. Вчора у нас була дуже сильна злива і був у нас град, тому і листочки у деяких рослин виглядають саме так. Наступні дві красуні, звичайно, мої новинки. Це гортензія Bee Green. Гортензія Bee Green, вона ще... А, вона вже почала закладати теж бутончики. Ось є бутончик перший. Ще навіть і не бачила, що вона заклала бутончики. Дивлюсь на це вперше разом з вами. Ось такі бутончики вже є. Гортензія Bee Green.
Це новинка у моєму саду і трішечки збільшилась моя колекція. Наступний сорт – це Bonfire. Це прям красуня. Довгоочікувана гортензія. Вона теж, я вже вам показувала бутончики, ось її бутони. І ці гілочки також почали закладати бутони. Так, ще немає, здається. Є бутончик. Почала повністю закладати на всіх гілочках бутончики. Ось така вона дуже симпатична. В неї теж червоні стволики. І такий, ось так виглядає її листя. Таке воно продовгувате і темне-зелене. Це моя Bonfire. Ось так виглядає в мене ця клумба. З цієї сторони, до речі, я купувала в цьому році картопляне дерево. Вперше про нього почула і вирішила подивитися, що це за дерево. І ось воно почало вже квітнути. Називається воно картопляне дерево, тому що квіти схожі на цвіт картоплі. Воно має бути осіяно повністю квіточками такими. З цієї сторони в мене Ваніла Фрайс. Це, це кущики не посаджені, вони в горщиках, я їх маю ще висаджувати. У мене дуже багато рослин ще сидить у горщиках і чекає на свій час. Ось вони всі ці рослинки, які я маю ще висаджувати. Тому зараз трішечки подвину і буду вам показувати. Ось так виглядає моя ваніла. Вона в бутонах. Дуже мені вона подобається. Лишила всього п'ять пагонів. Думала зробити її на штамбі, але все ж таки Ваніла Фрайс, вона мені подобається, незважаючи на те, що вона трішки розвалюється. Вона мені подобається таким великим кущем. Буду її підв'язувати. Але вирішила зробити такі міцні гілочки, її лишити небагато гілочок, щоб вони були міцнішими. І тоді вже на цих скелетних гілочках я буду формувати свій великий-великий кущ. Ось так вона виглядає. Ваніла. Ось така моя красуня.
Рядом з ванілою в мене Геркулес. Не набирає бутони, ще бутончиків немає. У Геркулеса міцні стволики, ці пагони, ці гілочки, і досить великі шапки. Але вона буде квітнути трішечки пізніше. І в цій клумбі в мене Пінкачу. Пінкачу вся в бутончиках. Ось такі бутони у Пінкачу. Теж вона дуже класно виглядає навіть без квітів. В неї гарні листочки і на красних стволиках вона. Ось так. І в цьому рядочку у мене ще є дві гортензії. Ця клумба у мене ще не дороблена. Я хочу тут її закласти корою, але для цього потрібно спочатку зробити ось тут бордюри, тому що бордюрчики ці я робила пластикові, я закапувала, але наша собака вирішила, що вони тут зайві і повністю їх повитягала. То спочатку треба закласти ці бордюри, закопати, а потім тільки закладати крої. Немає часу, тому клумба <laughs> ця виглядає зараз саме так, і коли в мене дійдуть до неї руки, навіть і не знаю. Так, тут в мене Пандора. Це невисока гортензія. Всі, як, як будуть виглядати гортензії, я десь фото повставляю у це відео, тому що ця гортензія навіть ще не заклала бутони. Це молодий кущик, цьому кущику я його придбала в минулому році. В минулому році купува, придбала як двохрічний саджанець. Ще вони не закладають бутончики. Виглядає моя Пандора саме так. І рядом теж невисока гортензія, це панфлора. Так, панфлора. Теж вона низенька, теж вона ще не в бутончиках, але будуть вже скоро закладатися ці бутони. Листочок такий досить м'якенький. Ось такі пагінці. І ось така вона крихітка. Вони дуже гарно, і Пандора, і Панфлора, дуже гарно вони виглядають у горщиках. Ось такі два малюка. Далі кущик у мене Little Blossom. Little Blossom вже закладає бутончики. Ось так вона виглядає. Це теж невисока гортензія. Далі новинка. Купувала у минулому році, це Red Light.
Red Light. Red Light, його, я іздалеку його можу впізнати. В нього ось таке листячко, таке гостреньке. І коли я живцювала гортензії, то серед усіх гортензій зразу було видно Пінкачу, я зразу бачила, і Red Light, тому що такі, наче, наче голочки, а не листочки, такі вони гостренькі. Теж має такий червоненький колір ці стволики. Ось така вона. Теж вона буде невисока. Red Light. Далі в мене White Light. White Light в минулому році купувала, але саджанець був реально десь от такий, як зараз я вам показую на цьому відео. Я її обрізала на дві бруньки, але, але у мене сюди на, на цю мою ділянку заліз мій собачка і трішечки зламав цю гілочку. І з самої нижньої бруньки ця гортензія видала мені ще один стволик. Дуже їй за це дякую. А ця гортензія White Light, в неї у листочка ось такі зубчики. Ось такі. І на квіточках у цієї гортензії також можна побачити зубчики. Не знаю, мабуть, в цьому році вона не заквітне, але побачимо. Ось така White Light. Малюк. Це просто малюк. Є друга моя панфлора. Панфлора. Купувала їх ось ці саджанці, ось ці три саджанці і ще Pink Light в мене є. Вони були в минулому році однакові. Тут в мене Pink Light. Pink Light, я думаю, що він заквітне в цьому році. Дуже приємне листя на, на дотик. Це теж моя новинка, купувала в минулому році. Квітів ще не бачила. І перейдемо до цієї клумби. Тут в мене клумба повністю із гортензіями. Ой, покажу вам свою красуню. Боже, як вона мені подобається. Не можу вам навіть і передати. Це Полістар, звичайно. Я вам її показувала, я її обожнюю. Вона дуже, дуже гарна, вона дуже привабливо виглядає. Це такий малюк. Її можна вирощувати і, і в горщиках вона дуже класно буде у вас рости і буде класно дуже виглядати. Мені подобаються оці плетені горщики з ротангу, в яких сидять ось такі гортензії.
Ось так вона виглядає зараз. Починає вона квітнути такими зеленими квіточками, потім вона біліє, і потім ці квіточки стають такими рожевими. Дуже гарна гортензія. Strawberry Blossom. Strawberry Blossom умовно, квітів ще не бачила, але дивлячись на листочки, на стволики, це, я бачу, що це вона. Але все одно я буду чекати квітів, щоб побачити, що це саме вона. Ось така вона. Зупинятись на ній не буду. Ідемо далі. Далі в мене графіті. Графіті – це молоденький кущик. Він буде квітнути трішечки пізніше, лишила йому п'ять пагонів. Дуже гарна ця гортензія, дуже її хотіла. Я замовляла цю гортензію сорт графіті раніше, але мені прийшов повний пересорт і графіті там не було. Далі в мене кущик, який я саджала буквально недавно. Це в мене Little Fresca. Вона, до речі, починає квітнути. Ось вона закладає бутони. Вона заклала бутони. Ось і тут є бутончик. Тут ще немає. На двох гілочках вже є бутончик. Ось так. І тут. Ось така Little Fresca. Тут поруч теж е, має бути Little Fresca, але я не впевнена в сорті. Так як казала, що купувала багато гортензій. По листочку дуже вона схожа на Little Fresca, але квітів я не бачила, тому чекаємо квітів, щоб переконатися, що це дійсно Little Fresca. Тут має бути бутон вже, але ще нема. Це в мене бобо. Бобо умовно. Квіти буду бачити вперше в цьому році. В минулому році всі гортензії дуже странно себе поводили, і багато гортензій навіть не встигли заквітнути. Заклали бутони, але квітнути вони не встигли. Бобо так само, вона заклала бутони в минулому році, але не встигла розквітнути, тому будемо дивитись. Ось вона вся в бутончиках. Наступний у мене кущик Little Spooky. Little Spooky, Spooky мені дуже подобається, тому що він завжди ці всі кущики, їх, їх видно, вони такі м- Вони дуже гарно кущаться, вони а, тримають а, класно свої шапки, вони не розвалюються, вони не високі. Подобається мені дуже Little Spooky. І буде вже трішки пізніше, немає ще бутончиків на Little Spooky. Ось так виглядає цей кущик. Нормувала його, але він все одно видає ось, видає молоденькі ці гілочки. І я їх, я їх прибираю. Це щось нове виросло, ще не встигла прибрати. Нормую, постійно нормую Little Spooky. Він дуже, дуже кущиться. Далі в мене Фрамбасін. Вона же Самарська Лідія. Але не подобається мені ця назва. На жаль, дуже багато людей знають її тільки під назвою Самарська Лідія. Але це не так. Лишилось у мене три гілочки. Хочу, щоб гілочки були міцні, тому що ця гортензія теж розвалюється трішки. Буду формувати на трьох гілочках. Це в мене Пастель Грін. Пастель Грін просто красуня. Буде дуже великі шапки. Ось можна навіть зараз побачити, наскільки буде велика шапка. Ось вона починається. Ось дивіться. Це буде велетенська, велетенська шапка. І ця гортензія така вона, вона наче вся в метеликах. Має такі квіточки, які постійно змінюють свій колір. Дуже люблю цю, цей сорт. І його можна впізнати серед тисячі. Ось цей сорт. Його можна впізнати іздалеку. Далі в мене Skyfall. Це теж моя любов. Дуже гарна. Вся в бутонах. Скоро вже будемо спостерігати вибух цвітіння гортензій. У Skyfall мені дуже подобаються самі ці квіточки, вони нагадують гіацинти. Але кожен рік вона себе веде по-різному, тому в цьому році будемо дивитися, як вона буде квітнути, як вона буде виглядати. Ось так виглядає кущик Skyfall. Skyfall Френі. Ось так. Далі підійду до свого малюка. Це новинка цього року, двадцять третього. Red Velvet. У цієї гортензії дуже приємне листя, воно таке, воно таке м'якеньке, дуже приємне на дотик. Прям хочеться його торкатися.
Так, таке м'якеньке-м'якеньке, наче от таке бархатне. Дуже, дуже гарно, дуже приємно. Має бути червоного кольору. Подивимось. Мельба. Фрайс Мельба. Вона дуже схожа з ванілою Фрайс, але вони відрізняються. Вони відрізняються навіть зараз, коли вона не квітне. Це можна побачити, що це мельба, тому що у Фрайс Мельби ось такі прям велетенські зубчики. І вона прям її теж видно. Коли дві стоїть саджанця Фрайс Мельба і Ваніла Фрайс, а якщо не придивлятися, вони дуже схожі між собою. Але якщо подивитися на листочки, то, як ви бачите, ось мельба має ось такі зубчики. Досить такі великі, порівняно з ванілою. Ось такі. І Фрайс Мельба, вона не розвалюється. І ось а, в цьому рядочку у мене є, в мене є кілька сортів. Це Limelight, але це молоденький кущик. Тут біля гортензії росте лаванда. Так, це кущик Polar Bear, це мій ведмедик. Теж дуже м'якеньке листо, е, листячко. Ще вона, ця гортензія, не закладає бутони. Це високий кущ, так само, як і Limelight. Тут в мене будуть високі грядки. Ми зробили тільки одну. Тут ще буде дві грядки. Тут все буде затягнуто цією чорною тканиною. І хочу, щоб тут були такі високі кущики гарні. Ой, як пахне, як пахне лаванда. Дуже пахне. Це молоді кущики, саджала я їх у минулому році. Це щось е, відстає у рості, всі були однакові, а ці кущики ростуть. Це Sundae Fraise. Тут в мене ці два кущика, Sundae Fraise і Little Lime у мене там росте. Але ці два кущика у мене постійно страждають. Тут я дуже часто хожу, і коли я вечором біжу за полуничкою, ось туди, за полуничкою, інколи навіть сама я не помічаю цих кущиків, тому поставила ось ці таблички, щоб вечором їх було видно. На Limelight постійно щось з ним траплялося, або я на нього наступлю, або я щось на нього впущу, або ще хтось на нього наступить. А, і те ж саме з Sundae Fraise, але вона трішки тут посерединці, то їй доставалося менше, ніж Little Lime. І виглядає Sundae Fraise саме ось так. Вона невеличка, тому що дуже багато гілочок відламалося, але щось лишилося і будемо спостерігати за цією красою. Хотілося б бачити кущик Пишніше, більше, але ось, як бачите, з цієї сторони у мене ще була гілка, на якій були гілочки, але вона трішечки відламалася. І ось це мій останній страждалець Little Lime. Дуже багато разів на нього наступала, і, і не тільки я. Але він, як бачите, хоче жити. Він постійно дає ось ці маленькі пагінці і постійно наростає. Квітнути не знаю, мабуть, в цьому році він квітнути не буде, тому що всі великі пагони, вони зламались в мене. Вони періодично відростають, і хтось обов'язково наступить на цю гортензію і зламає саме великий пагін. Але вона хоче жити, ця гортензія, і не знаю, квітнути буде чи не буде, але вона в мене є. Ось такий малюк. Він просто малюк. <laughs> Ось такий. Мабуть, зроблю тут огорожу таку з, з таких досок. Зроблю таку як окрему клумбу і закладу опадом, щоб вже ніхто не наступав. Але коли будуть вже ці грядки і буде видно, що тут буде доріжка, то всі ходитимуть саме тут і не будуть бігати по цих моїх кущиках. Ось така невеличка колекція із моїх гортензій. Ось так виглядає клумба. Ось так. У нас сьогодні теж дуже вітряно і прохолодно, затягнуте дуже небо. Але для рослинок це дуже гарно. Вони дуже гарно вчора хоч пролились. Я поливаю кожен день, кожен день ці гортензії, але все одно, коли поливає їх дощ, усі рослини, вони виглядають зовсім по-іншому. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.